Традиційно у Міжнародний жіночий день 8 березня народний депутат України Руслан Сольвар вітав фастівчанок на вулицях міста, даруючи кожній квіти з побажаннями здоров'я, щастя, благополуччя, тепла, уваги, любові рідних та близьких і мирного сонячного неба.
З 8 березня посміхайтеся. Гарного настрою. Здоров'я вам щастя. Зі святом. Також.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня. З вашим святом і з нашим теж. Щастя, здоров'я. Чого не посміхаєтеся? Що ж ви так без настрою, а? А? Дозвольте вас привітати. Щастя вам побажати, здоров'я, успіхів. Да, дозвольте вас привітати, побажати вам щастя, да, успіхів, радості і всього самого-самого найкращого.
Дякую. Ми вас піддержуємо завжди.
Спасибі вам велике. Вітати зі святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, радості, щастя і здоров'я вам, щоб у вас все було
А вам на виборах.
краще. Спасибі. Вітаю вас. Спасибо, взаємно. Будь ласка, дозвольте вас привітати вас. Щастя, успіхів вам. Здоров'я. І щоб був мир на землі. Спасибо. Праздником вас. Спасибо. Так приятно, а? І вашу дочку. Дочка. Пам'ятаєте, я за це теж не буду відповідати. Ви правильно задали питання. Да, молитися треба. В першу чергу треба молитися. Спасибі. Дорогі мої фастівчанки, від усього серця і душі хочу привітати вас з прекрасним жіночим днем, 8 березня. Сьогодні чаруючий день, сонячний, теплий, затишний. І мені дуже приємно, коли я бачу усміхнених жінок. Ви знаєте, що ваші усмішки зігрівають нам душу. Я хочу побажати вам жіночої вроди, здоров'я, успіхів, натхнення. І саме головне зараз – це миру на землі, єдності України. Тому зі святом вас! І хотів передати всім фастівчанам, що через неділю у мене буде прийом, я буду приймати знову всіх громадян, вирішувати їхні питання і саме головне – стояти на захисті ваших інтересів. З любов'ю до вас, ваш Руслан Сольвар.